Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка Дрогобича вулиці Горішня Брама, вісімдесят дев'ять. Жінка поскаржилась на нестерпні умови проживання в своїй квартирі. Дірявий дах тече вже десятками років, відтак все помешкання просочене грибком.
Проживаю тут шістдесят три роки. Я в такому бардаці живу і такий тече постійно. І в мене є три інваліди. Я теж.
Жінка у відчаї. Байдужість міських чиновників та комунальників доводить її до сліз. Пані Ірина стукала у всі двері, благала про допомогу, проте стіну нерозуміння так і не вдалося розбити. Можновладцям у зручних комфортних кабінетах, напевне, важко зрозуміти, що таке людська біда трьох інвалідів.
Подивіться, як тут чорно в хаті.
Мешканка Горішньої Брами вісімдесят дев'ять також розповіла журналістам народного контролю, що попри і так складну життєву ситуацію, її чоловік не встає з ліжка через хворобу та син має обмежені фізичні можливості, вона втратила віру в людей. Каже, ніякий Майдан не змінив чиновників, вони й далі продовжують знущатися з простих людей. Проблема пані Ірини настільки вразила журналістів народного контролю, що ми хочемо звернутися до кожного дрогобицького посадовця. Невже у вас не знайдеться хоч краплі совісті та сотні гривень, щоб зарадити нещастю бідної жінки? Скільки можна деребанити бюджет, коли інвалідам у власних квартирах на голову капає вода? Журналісти вже взяли питання мешканки вулиці Горішня Брама, вісімдесят дев'ять на особливий контроль. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступній програмі.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.